Уявіть, ви домовились з другом. Якщо Шахтар виграє в Лізі чемпіонів, то він вам платить сто баксів, а якщо програє, то ви йому. На папері все легко, а в реальності друг може просто сказати: "Та ми ж жартували", і відмовитись платити. У світі крипти цю проблему вже давно вирішили. Смарт-контракти. Смарт-контракти – це код, який ніхто не може підробити і який автоматично виконує умови. Тобто ваш друг тепер не зможе відмовитись платити, бо гаманець вже заблокував його сто баксів і чекає результатів матчу. Звучить круто? Давайте розберемося, що це таке і як воно працює. Смарт-контракт – це програма в блокчейні, яка виконує угоду автоматично, якщо виконані умови. Приклад: кавовий автомат. Ви кидаєте монету, умова виконана. Код перевіряє, гроші є, кава є. Якщо всі умови виконані, автомат видає лате. Але головне, цей код зберігається в блокчейні ефіра. Його не можна видалити чи змінити. Це договір, який гарантує не нотаріус, а сама мережа. Ідея не нова. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році криптограф Нік Сабо, якого дехто вважає самим Сатоші Накамото, творцем біткоїну, описав ідею самовиконуваних договорів. Він мріяв перенести контракти в цифровий світ і автоматизувати їх. Але тоді це була лише теорія. Реально запустив смарт-контракти у маси ефір у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ефір став глобальним комп'ютером, який дозволив цьому коду жити та виконуватись. І саме завдяки цьому ми маємо весь сучасний DeFi. Сьогодні смарт-контракти – це основа всього. DeFi майже весь працює на смарт-контрактах. Від децентралізованих бірж, таких як Uniswap, до кредитних платформ, таких як Aave. N F T. Купуєте картинку мавпи – це теж смарт-контракт, який записав у блокчейн, що тепер ця мавпа ваша. дао – децентралізовані організації, де правила управління зашиті в код. Навіть страхування чи оренда авто. Усе це можна автоматизувати. А тепер уявімо ситуацію зі звичайного життя. О С Б Б. Мешканці закидають гроші в смарт-контракт. Контракт перевіряє середньодобову температуру на вулиці. Дані він отримує від так званого оракула. Що це таке, розкажу трохи пізніше. Якщо три дні поспіль температура на вулиці вище восьми градусів, контракт не відправляє гроші підряднику за опалення і частину коштів залишає мешканцям. Якщо три дні поспіль температура нижче восьми градусів, контракт автоматично платить підряднику за тепло. Наш смарт-контракт з О С Б Б мав перевіряти температуру. От тільки є проблема. Блокчейн сам по собі не знає, яка зараз температура. Він взагалі не бачить зовнішній світ. Для цього існують оракули – сервіси, які приносять у блокчейн перевірені дані ззовні. Це може бути, яка зараз погода, який курс долара чи біткоїна, хто виграв футбольний матч і багато чого іншого. Оракули беруть інформацію з кількох джерел, фільтрують, перевіряють і лише після цього відправляють у смарт-контракт. І так, саме вони відповідають за точність даних, бо від цього напряму залежать гроші користувачів. Ми вже говорили, код – це закон. Навіть якщо ви написали дурню у коді, блокчейн це виконає. Найбільш драматичний приклад – це злам The dao у дві тисячі шістнадцятому році. У цей децентралізований фонд інвестували сто п'ятдесят мільйонів доларів. Але у коді була важлива помилка. Контракт дозволяв виводити гроші декілька разів, перш ніж оновлював баланс. Це типова вразливість повторного виклику. Хтось використав цю лазійку і почав виводити кошти. Контракт при цьому буквально виконував те, що написано в коді. Спільнота опинилась перед вибором: або дотримуватись правила код – це закон, І втратити мільйони, або втрутитись. Це призвело до хардфорку. Хардфорк – це коли ми беремо блокчейн і створюємо його нову, несумісну версію з новими правилами. Втручання було величезною проблемою, бо блокчейн має бути незмінним. Вони не змінювали усі транзакції, але змінили історію лише в одному місці, на тому блоці, де зберігались вкрадені кошти. Це було як цифрове хірургічне втручання, але навіть така дія розділила блокчейн на два табори. Ethereum – це той блокчейн, яким ми користуємося сьогодні. Він вирішив втрутитись і повернув кошти інвесторам. Ethereum Classic залишився вірним принципу: код – це закон, і зберіг злам як частину своєї історії. Це був найдорожчий урок. Код незмінний, тому його треба писати дуже і дуже уважно.
І платити нормально програмістам.
<laughs> Смарт-контракти – це серце крипти. Вони дозволяють нам створювати цілі фінансові системи без банків і бюрократії. Вони вже керують мільярдами доларів. Завдяки оракулам вони можуть навіть отримувати дані з реального світу. Але головне, вони дають свободу і гарантію. Ви домовились, код виконав, і все чесно. Якщо вам сподобалось це пояснення, ставте лайк, підписуйтесь і заходьте в мій телеграм-канал. Там ще більше реальних прикладів і моїх експериментів. І пам'ятайте, якщо ваш друг не хоче віддавати сто баксів за програний матч, відправте йому це відео.